Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Прошу вибачення за попередній відеоролик. Не знаю чому, але програма, в якій я конвертую відео, ну ніяк не давала його зліпити до одної кучі в тому порядку, якому воно має бути, і в тій якості, і в тій висоті. І виходить, що половина відео була догори ногами, а половина відео була нормальна. І не давало воно можливості вибрати, яку сторону ти хочеш. Тому вийшло там, де я був в гостях, нормальна, а там, де я їхав, то була ненормальна. На нашому годинничку 6:30 ранку, на вулиці ось така хмарна, сонечко ще не проснулося погода, індик наш ходить, красується на камеру, а наші новоприбувші гущики якраз сховалися за всією красою індика. Ми тут з каштанчиком вже трішки похазяйнували, розпалили вже в плиті, поналивали всім води, поки є світло, бо в нас далі є відключення. І будемо давати всім їсти пити, бо всі голодні, всі хочуть їсти і всі оце за нами бігають. Зараз будемо давати бурячок. Щось одна гусочка почала кульгати. Не знаю чому і що з нею сталося, але кульгає. Так, а там за сіткою вже мої чекають гуси, коли їм дадуть їсти. Коли до них прийдуть. І ще разом я їх не з'єднував і поки з'єднувати не буду. А ось тут дивіться, як гарно з комина валить дим. Треба піти прикрити підувайло, а то згорять всі дрова, поки я прийду до хати. Порода гусей тульська бійцева горбоноса. Ось такі гусіки, там мені вже казали купу різного негативного, що вони і старі, і не такі, як мають бути, і щось їм там бракує, і пішло-поїхало. Саме головне, що ці гуси доїхали. Якщо вони <laughs> старі або якісь не такі, то це вже на совісті тієї людини, яка їх продавала, але я думаю, що все з ними нормально і що весною результат буде хороший. Вони вже тут освоїлися, вони вже не бояться курей, не воюють з качками, вони вже заходять туди, де є їсти. Ось, пішли собі вже шукати.
по коритах їжу, але її в коритах іще немає, бо я ще їм не насипав. Каштанчик тут як тут, бігає, тут провіряє. Так, вийшли назад, бо їжі немає. Так що потрібно всім насипати їсти. В плиті горить. Ось так. Вогонь палає. Дрова іще є. Але треба вже підкинути дровченят. Два рази в день я трішечки пропалюю. По декілька там грубих дровеняк кидаю. Так зранку перед роботою і вже ввечері, коли приходжу. І в будинку тепло, і курчаткам тепленько. Ось тут вони собі бігають. Тут у них і лампочка ще горить. Ну і від лежанки їм тут тепленько. Такі пухнасті красотуньки. Там в коментарях мене запитували, чи вдасться взимку виростити курчат, якщо людина перший раз пробує. Якщо у вас є бажання, то вам вдасться все і навіть більше. А якщо у вас немає бажання і ви загорілися, а потім цей весь ваш ентузіазм має пропасти, то краще тоді і не починати. Якщо хочете, передивіться мої попередні відеоролики. Там є багато відео, як курчатка ростуть взимку, як вони вилупляються на осінь і що з цього виходить весною. Але дуже рідко в мене ці курчатка залишаються до весни, тому що за осінньо-зимовий період їх розбирають, бо дуже багато вже людей знають, що зимові курчата – це найкращі курчата. До того моменту, поки я не інкубував і не показував відеоролики, то люди боялися це робити. А навіть знайомий мій каже, що кількість замовлень яєць в його господарстві збільшилася саме в зимовий період, бо дзвонять і кажуть, що бачили, як інкубує одне пришелепкувате, і вирішили спробувати собі. І вже декілька років люди інкубують, виводять і мають гарні успіхи і результати. Так що, хто хоче, пробуйте з невеликої кількості, з недорогих порід. І будете бачити, вийде воно у вас чи не вийде.
Так, а тепер всі кури, які їли там біля хліва, біжать сюди. Бо спочатку їсти насипав тут. Я зразу насипав їсти біля хліва, їли кури, а потім насипав їсти тут гусям, і вони прибігали сюди. Тепер гуси приходили, а тепер поприбігали і кури сюди. Тут гуси, качки, індики залишились на тій стороні, взагалі немає індиків. І більшість вже курей сюди ось поприбігала, поприходила. Тут орловська ситцева, лівенська ситцева, пристарівші курочки маран, нові курочки, які приїхали, і півник ось. Півник. Бачив, тут чорну курочку була. Бачив, тут голубу курочку є, а гуси їх ганяють і не дають їм тут їсти. Треба йти туди, насипати їм їсти і кликати їх, щоб вони бігли їсти там, де вони їдять, бо качки їм тут їсти не дадуть. Це аж поки вони наїдяться, а тоді підуть до води і кури можуть тут зачищати після них корита. Ось красунька, чубатунька. В коментарях просили зняти обов'язково відео, коли весною буде на тому подвір'ї, де я був, все розквітати і як воно все буде виглядати. Починає там все заквітати з морозників, підсніжників, а потім поступово все воно змінюється і все літо там дуже яскраві барви. Ну, на жаль, вже пізно я попав, хризантеми вона вже порозпродувала. В неї не такі пізні сорти, що не розпускаються до морозів, а вони до цієї пори вже квітнуть і вже деякі навіть відквітають. Є дуже ранні сорти, які квітнуть ще з липня місяця. Да, каштанчик, куди ж без тебе? Вже все, вже сховався, щоб тебе ніхто не обіжав, сів між ногами і сидить. І дуже багато всього іншого. Ну, а в мене на дворі ось такий квітник, який хочете. Також різнобарвний, також весною зацвітає новими фарбами. Одні хворіють одним, інші хворіють іншим. Качки он молоді вже шукають, де йти ховатися, нестися. Якщо видно, там на задньому плані, аж там далеко-далеко. Вон, вони вже ходять, шукають, де нестися. Вже декілька яєць згубили. Якщо цих нагодували, йдемо годувати Давайте, подражніться. Ти, каштан, ще той забіяка, сховався на мене? Тут вискакуєш і дражнишся з гусьми. Хитрий жук. А гусак стоїть і не підпускає до корита каштанчика. Думаю, зараз десь тебе впіру за того хвоста. Так. Ну, ці тут їдять. Ідемо годувати інших. Да, я вас покидаю. Вода у вас є, їсти у вас є, іду від вас. Іду. Так, покажіть, що у вас сьогодні в меню. В меню в них сьогодні 4 види зерна: кукурудза, пшениця, ячмінь, овес і мелене зерно. Там в меленому зерні кукурудза, пшениця і макуха. Кури вибирають мелене, гуси вибирають швиденько ціле зерно і підсипаю їм потрохи овесу для того, щоб вони до нього звикали. Ось такі справулі у нас. Так, каштанчик, ти де там? Чого ти ще не поприбирав, поки я був вчора на роботі? Одну сторону ми позагрібали з тобою, а другу хто буде загрібати? А тут кидаю я їм шлангу, коли набираю воду. І тут ось в них така калабаня. Думав, що я в бані, а я в калабані. Да, каштанчик? Ну, качки вони і в Африці качки, ось що роблять. Падлюки. Я вступився від гусей, гуси вступилися за мною. Як собачки ходять. Вода набрана, все, їмо, п'ємо, хоч курям зараз буде спокійно. Кури зараз понаїдаються. Так, ці вже чекають. Десь ми з каштанчиком загубили карамельку. Десь нявкає, а де вона, я навіть не знаю. Карамелька. Кс-кс-кс-кс-кс. Може, зайшла сюди до зерна? Маленька моя, де ти сховалася? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так. І набираємо курочкам їсти. У них тут також. Так, тікаємо. Кукурузка, пшениця, ячмінь, овес і мелене зерно. А зерно іде капець як. Недавно тільки купляв, вже треба купляти знов. Вже треба готувати тисячки. Зерно іде тисячками. Кукурудзи сиплю багато, тому що зараз осінь, птиця деяка ще линяє, не вся несеться, так що кукурудза для них потрібна. Макухи їм більше давати, щоб вони в зиму війшли нормально, так, підготовлені. Вийшли. Опа.
Варену картоплю, терті буряки, кабаки, моркву. Все можна давати. Так, ось таке 15-літрове відро. Я зараз розсипаю їм в два корита. Що, козюня, зараз черга до тебе теж дійде. О, гусачок наш застряг. Боїться, не знає, кудою вийти йому. Злякався. Ципа, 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 ципа. Ципуні, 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 ципуні. Ідіть сюди, ципуньки. Десь приволокли. Ципа, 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 ципа. Каштан, дай їм наїстися зайти. Цып, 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 цып. Біжіть сюди. Біжіть. Ципа, ципа. О, карамелька появилася. Явилася нарешті. Так. Що тут, індики ще ніяк не можуть зійтися їсти, да? А ви чого не йдете їсти? Кш. Вийшли звідси, альо! Кш-кш-кш-кш-кш. Давай. Кш-кш-кш-кш. Так. Небагато їх тут посходилося, тому що ж більша половина пішла їсти в садок. Ну, хай їдять ті, що тут є. Та не давіться. Вчора ввечері я вже пізно з'явився і не було світла, і я вже їм ввечері не насипав. Думаю, нехай подоїдають те, що в них є. Зранку вони ще попідчищали. Ти де ділася? Ти де лазила? Ти всі какахи позбирала вже, да? А ти рівнітель. І зранку ось їдять, як перелякані. Шкодниця. Так. Індики, як завжди, луплять один одного і луплять курей. Треба доробити ось тут фіртку, ніяк в мене не виходить її доробити, закривати їх тут, коли вони їдять, потім відкривати, коли вони вже понаїдаються, бо так діла немає. Але не вистачає мені на все оце часу. Ось хто тут у нас залишився. Ципа, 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 йдіть сюди, курочки. Чубаті курочки, вони живуть тут. І гуси ще прийшли доїдати. Ще молоді гуси вернулися назад їсти. Ну, а тут Михіленка сюди перейшла. Чубаті курочки. Арауканчик, красунчик. Ось там вони собі в тих гілках щось ходять, шукають, деруться. Вони тут як в дикій природі. Ось такі справи.
Чубатурочки є і тут, декілька штук зайшло. Кажи, занеси мене назад до хати, я вже пожаліла, що я вийшла, ти дуже довго ходиш. Да, каже, я замерзла вже. Моя красуня. Зараз ми ще гусікам дамо, і я тебе занесу. Да, занесу. Ти плакала. Насипав нашим гусікам, новоприбувшим, в підставку ось таку дерев'яну, поставив їм тазик з їжею, бо вчора і позавчора вони щось не дуже їли. Чи вони їли щось інше, чи вони не знаю, що вони їли, але вони щось не дуже їли. Сьогодні, бачу, вони вже трішечки ожили, починають уже підходити їсти, вже не так бояться, і вже навіть не так бояться мене. Між собою починають вони вже там щось штурхатися, виясняти відносини, тому що вони з різних сімейок, але мусять собі якось привикати і вживатися. До своїх я їх ще не випускаю. Ось цього товариша чи товаришку з чубом до себе близько не підпускають, тримаються своїм гуртом. Карамелька, ти по болоті лазиш, хто лапи буде мити? Але вже вони трішечки освоїлись. Вже щось там вибирають, їдять. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, все вдається, все виходить, мрії збуваються, загадуються. І все буде тільки як найкраще. Всім пока і до нових зустрічей!